А тим часом спецпредставник уряду Китаю із питань Євразії Лі Хуей на початку травня провів переговори щодо війни Росії проти України із країнами глобального півдня. Про таке повідомляє МЗС Китаю. Він представив їм три принципи для зниження напруженості, а саме те, що поле бою не повинно розширюватися, війна не має загострюватися і сторони не повинні вести масовані обстріли одне одного. Пекін наполягає на переговорах та деескалації, а також закликає збільшити гуманітарну допомогу постраждалим територіям. Ну і нинішній так званий мирний план Китаю дещо вже відрізняється від 12 кроків до миру, який КНР пропонувала ще раніше. Як пояснює видання «Обозріватель», нова ініціатива не має згадок про дотримування статуту ООН, територіальної цілісності чи поваги до суверенітету. КНР фактично пропонує заморозити лінію фронту, яка існуватиме на момент ухвалення цього плану. Це означатиме, що Україна залишиться без частин своєї території. І оприлюднення цих пропозицій саме зараз, ймовірно, свідчить про те, що Китай та Російська Федерація намагаються розмити український зміст на саміті миру, зберігши російську окупацію. Продемонструвати, що формулі, з якою виступатиме президент Володимир Зеленський, нібито як є альтернатива і наймовірніше її буде запропоновано для обговорення серед учасників мирного саміту. Зважаючи на результати останніх візитів спецпредставника КНР, її може підтримати багато країн глобального півдня. Продовжимо цю тему обговорювати з гостем нашого етеру Євген Магда, виконавчий директор Інституту світової політики. Просто зараз долучається. Пане Євгене, вечір добрий вам, слава Україні.
Героям слава, добрий вечір.
Ну, власне, в нинішніх доволі непростих умовах для Китаю і його залежності все-таки від ринків в Сполучених Штатах та Європі залишається загадкою, про що може ще насмілитися просити Путін, розуміючи, що Сполучені Штати нині тиснуть на Пекін. І що, власне, ще може запропонувати натомість російський диктатор Китаю, або, можливо, Китай дійсно має якісь свої стратегічні інтереси в тому, щоб продовжувати підтримку Росії.
Звичайно, має. Китай не буде виступати єдиним фронтом Заходу, тому що це не відповідає його статусу одного з світових центрів сили. І тому він, ну, очевидно, не буде в цій ситуації грати як, ну, я б сказав, разом з Заходом. І Китай змушений, звичайно, напрацьовувати власні погляди, власні підходи, власні ідеї. Але разом з тим він, ну, бути Заходом на одній дошці, на одній платформі, він, очевидно, не буде.
Тому і під час візиту Сі до Парижу минулого тижня, я думаю, далі вже в телефонному режимі чи в режимі якихось наступних особистих зустрічей його будуть переконувати надіслати представника на саміт миру, який відбудеться 15-16 червня в Швейцарії. Просто у вас прозвучала така, знаєте, риторика, з якої випливає, що Китай наш ворог. До широкомасштабного вторгнення Російської Федерації Китай був не нашим ворогом, а нашим найбільшим економічним партнером торговельним. І тому, ну, знаєте, не в нашій ситуації використовувати таку риторику.
Ну, вона, напевне, певною мірою пояснюється тим, що ми не чуємо риторики від Китаю, яка хоч якимось чином би могла підтримати зараз нашу територіальну цілісність і незалежність. Якщо ще попервах були, справді, ось ці заяви чіткі, що дійсно вони підтримують українські межі починають з часів 91-го року, то зараз, бачите, все якось стирається, і тому, відповідно, коли накопичуються ці емоції, може якось і трошечки відчуватися протистояння. Це в цілому логічно. Плюс до того ми не побачили реакції від бажаної реакції від Сі Цзіньпіна у Франції, коли Еммануель Макрон та Урсула фон дер Ляєн просили його про те, щоб все-таки він зменшив свою допомогу Російській Федерації. Чіткої відповіді все одно не було. Але ж все-таки він ці меседжі теж почув, і все одно в нього є інтереси в Європі, в Сполучених Штатах. Давайте навіть наведемо цифри. Китайський товарний експорт у 2023 році склав 427 мільярдів доларів до Сполучених Штатів і більше, близько 550 мільярдів до Європи. А чи може Китай зараз швидко замінити такий обсяг товарообігу завдяки якимось іншим ринкам? Той самий глобальний південь, під підтримкою якого він теж зараз заручається. Чи потрібно це йому зараз Китаю, чи доцільно, тому що це реально великий обсяг? Чи, можливо, ні?
Є кілька факторів, на які варто звертати увагу. Ну, звичайно, що Європейський Союз і Сполучені Штати – це найбільші економічні партнери Китаю, де товарообіг йде на сотні мільярдів доларів, і це, власне, і використовують і США, і Європейський Союз. В тому сенсі, що вони говорять всі, що якщо ви не будете впливати, якщо ви будете продовжувати підтримувати Росію, то ми просто не будемо з вами торгувати в такому обсязі, як зараз, і будемо засушувати цю торгівлю. Це серйозна загроза, бо Масштаб Китаю потребує від нього достатньо активних зусиль і підтримання високих темпів економічного зростання. Це перше. По-друге, Китай, нагадаю, виступає проти застосування ядерної зброї. Це у нього, ну, якщо хочете, системна позиція. І ми в цьому контексті повинні шукати можливості для того, щоб спільно, єдиним фронтом виступати з цього питання. Тому що Україна ж, очевидно, що не зацікавлена в застосуванні ядерної зброї проти себе. І тому позиція Китаю для нас є важливою, і ми повинні на ній наголошувати і робити її, скажімо, спільним знаменником для Китаю, Сполучених Штатів, Франції, Великобританії як країн, які підписали Будапештський меморандум. І в такому разі ми маємо протиставляти те, що висловлюють ці країни, позиції Російської Федерації. Далі, у нас з'явився останнім часом новий аргумент. Це те, що запрацював морський коридор, і Україна фактично вийшла на обсяги морського експорту, насамперед зерна, які були до початку російського широкомасштабного вторгнення. Це наш предметний стратегічний успіх, тому що Китай на сьогоднішній момент відіграє роль в Африці таку, яку під час холодної війни відігравав Радянський Союз. І ми маємо говорити про те, що, шановні наші китайські партнери, ми зараз без вашої допомоги, без допомоги Туреччини чи Організації Об'єднаних Націй, виступаємо в ролі контрибутора продовольчої безпеки для африканських країн. І це в ваших інтересах, бо стабільність в Африці забезпечує вам зростання вашого впливу, де ви заходите з інвестиціями, постачанням військової техніки, технології різноманітні. Тому ми повинні максимально розширювати простір діалогу і говорити про що.
А як це зараз робити в тих умовах, фактично, коли ми готуємося до саміту миру в Швейцарії, ми закликаємо якомога більше країн нас підтримати, але, не знаю, можливо, апелюйте мені, а Китай все-таки намагається так звану, як це, вісь нових дружніх країн в Європі вибудувати, домовляється з країнами глобального півдня, і очевидно, що якимось чином зараз ця позиція буде спільно скоординовуватися на візиті Росії. Тобто готується альтернатива тому, що пропонує Україна. І на тлі цього Китай також нині називає війну Росії проти нашої держави українською кризою.
Фактично нам пропонують домовитися на нинішній лінії розмежування, якщо умовно сьогодні укладена буде ця угода китайська, а далі просити Китай про допомогу. Ну, поясніть, будь ласка, як це що ми можемо робити, коли ми бачимо, що вибудовуються дві лінії – наша і доволі вагома також за участі Китаю?
Дивіться, навряд чи китайський глобальний проєкт «Один пояс, один шлях» можна розглядати як прагнення підірвати український підхід в регулюванні російсько-української війни. І це, на мою думку, абсолютно зрозуміло на сьогоднішній момент. Тобто вони відстоюють свої економічні інтереси. Візит Сі до Сербії та Угорщини був пов'язаний з тим, що намагається Китай забезпечити шлях для транзиту своїх товарів після того, як Білорусь втратила свою транзитну вагу, і вони, відповідно орендувавши потужності в порту Пірей через Північну Македонію, через Сербію, через Угорщину, вони будуть виходити далі на європейські ринки, вони будуть будувати залізницю, вони будуть транспортувати нею насамперед свої товари. Тобто це економіка. Логіка має полягати в тому, що ми маємо переконувати Китай, що війна зменшує темпи економічного зростання. Війна не буде грати позитивну роль ні для кого. І тому ми закликаємо цю війну зупинити якомога швидше. Китай теж переживав в ХХ столітті складний період під час війни з Японією. На сьогоднішній момент, до речі, Україна ж не визнає незалежність Тайваню, правда? Або Республіки Китай, як його ще називають. І ми про це теж маємо говорити. Ми маємо говорити про те, що територіальна цілісність в усьому світі має бути константою, з якою необхідно працювати і яку необхідно захищати. Китай виступає як сюзерен стосовно російського васала, і те, що Путін летить до Сі, а не навпаки, засвідчує цей статус. І ми, в свою чергу, маємо продемонструвати, чим ми можемо бути корисними Китаю, враховуючи те, що наш економічний потенціал, наша територія, наша чисельність населення суттєво Росії поступається. А в чому наша логіка? Якщо ми будемо демонструвати виключно збірки промов Сі Цзіньпіна, яке видало одне з українських видавництв, з якими красувалися українські політики кілька років тому, то це зовсім не той аргумент. Ми маємо створювати власну додану вартість для Китаю і демонструвати її в тому сенсі, як той хотів би це бачити, але при цьому давати відповіді на питання, які перед нами ставлять. Тому що доля заводу «Мотор Січ» де були китайські інвестиції і де на сьогоднішній момент немає впливу, я думаю, це достатньо помітна і, ну, такий цікавий маркер. Якщо, ну, дивіться, якщо ми на вимогу Угорщини виключаємо з переліку міжнародних спонсорів війни OTP Банк, потім Туреччина все одно здає назад і робить те, що вона вважає за потрібне, то ми не демонструємо аналогічну реакцію стосовно Мотор Січі, то якою має бути тоді реакція Китаю?
Не знаю, у мене, на жаль, на це точно відповіді немає. І хоча я погоджуюся з багатьма раціональними зернами в тому, що ви кажете, але не можу накласти це вже зараз по хронології і часу, як з тими ідеями іти до Китаю і пропонувати йому свою економічну вигідність, вигоду. Якщо нам кажуть, що просто зупиняйте стріляти, зупиняйте війну, і тоді, можливо, no problem, будемо з вами говорити. А з ким же будуть говорити? Ну це ж може зупинитися і в Ужгороді. Даруйте, що своїми апеляціями завершую, але ми дійсно маємо переходити на рекламну паузу. Тому я вам вдячна, впевнена, що наш діалог ще продовжиться, але наразі маємо прощатися, тому що все одно таймінг на наше все сьогодні. Я вам дякую, пане Євгене. Мирного тихого вечора. Бажаємо. Євген Магда, виконавчий директор Інституту світової політики.